Твоя психологія принесе тобі прибуток, якщо ти з нею зможеш справитись. Вітаю вас на каналі. Мене звати Ребрина Петро, я засновник компанії Peterson Trade. В цьому відео я хочу з вами більш детально поговорити на таку тему, як психологія в трейдингу. Я вважаю, що психологія в трейдингу – це один із найважливіших аспектів, який формує успішного трейдера. Я з вами поділюсь власним досвідом, який допоміг мені при подоланні проблем, таких як серія збиткових угод, закриті тижні і навіть місяці в мінус, це тільт, фомо і емоційне вигорання. Перше, що я хочу вам сказати, те, що мені в принципі допомогло, це дисципліна. Дисципліна в нашому житті відіграє дуже важливу роль для того, щоб досягти певного успіху в любій ніші. Це трейдинг чи якась інша сфера, але дисципліна дає нам змогу досягти успіху. Придумайте собі певний перелік правил і їх притримуйтесь. Розпочніть з малого, розпочніть з повсякденного життя, пропрацюйте повністю свій день. Скільки ви будете прокидати, скільки засинати, скільки годин ви будете їсти, скільки часу ви зможете приділяти на трейдинг, розбор угод, коли ви там зможете позайматися спортом. Дисциплінуйте власне своє життя. З цього розпочнеться ваш шлях в трейдингу. Якщо ви не дисциплінуєте своє власне життя, то в трейдингу у вас також не буде дисципліни. Якщо в трейдингу у вас не буде дисципліни, то ви як мінімум заплатите більшу ціну, втратите кошти, будете торгувати в той час, коли вам не потрібно, або будете не виспані, або будете не готові, поспіхом будете відкривати там якусь торгову сесію, або і зовсім пропустите ті ситуації і формації, за якими спостерігали. І це все із-за того, що ви не дисципліновані. Якщо ви пропрацюєте свою дисципліну і перенесете її на трейдинг, то в даному випадку вам буде більш реально і більш комфортніше, і ви більше будете контролювати те, що відбувається на ринку. Ви прекрасно будете знати, коли вам торгувати, а коли й зовсім не торгувати. Наступний аспект з психології я назву бути в ринку. Що це означає? Припустимо, що ви торгували певний час, торгували досить успішно, у вас закривалися тижні, місяці, або навіть ви там півроку, можливо, навіть рік торгуєте в плюс, але в якийсь період часу відбулося так, що ви або втратили депозит, або не маєте змогу торгувати на ті об'єми, на які ви звикли. Що в даному випадку робити? В першу чергу потрібно зменшити торгові об'єми і торгувати на мінімальні суми, на мінімальний депозит для того, щоб просто залишатися в ринку. Що це вам дасть? В першу чергу вам це дасть те, що ви будете завжди в ринку, ви будете відпрацьовувати ситуації, формації, сетапи, все, що зараз відбувається, на мінімальний об'єм. Да, я розумію, що це вже не ті кошти, це не ті об'єми, не той профіт і так далі, але що ця ситуація вам дасть? Ви матимете змогу бути в ринку і відпрацьовувати те, що зараз працює, навіть на мінімальний об'єм. Тому що, припустимо, якщо ви торгували півроку в плюс, а потім зробили перерву на 2 місяці, взагалі не торгували, і потім вирішили повернутися в ринок з тими ж самими об'ємами, які у вас були раніше, велика вірогідність того, що ви знову ж таки злиєте ці кошти.
Тому що ви не знаєте, що в цей період часу відпрацьовувало, які ситуації, сетапи і формації, як працював ринок, в якій ви фазі знаходилися. Ви не встигнете переналаштуватися і знову ж таки втратите ці кошти. Для прикладу, як це все працює, я вам наведу на прикладу спортзала. Ви рік ходите в зал, у вас хороша форма, все, потім ви випадаєте там на півроку і вирішуєте знову ж таки вернутися в спорт, у вас вже не ті веса, ви вже піднімаєте, вже і тіло, в принципі, не те, і так далі. В трейдингу це так же само працює. Через те будьте завжди в ринку. В незалежності від того, як вас взйобує ринок, чи ви потеряли всі кошти, чи ви частково злили. Просто будьте в ринку, якщо ви хочете мати якийсь результат. Не робіть перерви. Торгуйте на мінімальний об'єм, але завжди будьте в ринку. Наступне, про що я з вами хочу поговорити, це про збитки. Як не як, але збитки і втрата коштів в трейдингу, вони відносяться до психології. Поясню чому. Не всі люди мають змогу прийняти те, що втрачають кошти. Для декого втратити $10 – це дуже велика трагедія, і вона може призвести до того, що взагалі люди не будуть цим займатися. А потрібно себе навпаки переналаштувати і зрозуміти і прийняти те, що ця сфера без збитків взагалі не може функціонувати. Якщо ви не будете втрачати кошти на трейдингу, то ви не будете їх заробляти. Головне, щоб ментальний ваш стан це приймав. Тобто ви прекрасно повинні розуміти, що сьогодні там у вас мінус, там завтра може бути мінус, але ваше відношення і ваш настрій, і ваша мотивація не повинна від цього страждати. Для вас це абсолютно повинно бути нормою. Всі трейдери втрачають кошти, всі інвестора втрачають кошти, але тут більш про те, скільки вони втрачають, а скільки вони заробляють. На рахунок того, як це все зробити, ці всі співвідношення, це вже більш технічна частина в плані ризик-менеджменту, в плані торгової стратегії, в плані всіх ситуацій, які є на ринку, сетапів. Про це ми з вами тут не будемо говорити, це в наступних роликах, які у нас, в принципі, є на Ютубі. Наступне, що я можу сказати на рахунок психології, це те, що ви повинні переймати досвід у інших трейдерів. Не тільки в плані торгових ситуацій або в плані трейдинга, а й в плані психології. Якомога більше спілкуйтеся з досвідченими трейдерами, які торгують, бажано, які торгують в плюс, але і також з якими торгують в мінус, тому що ви можете взяти їхні негативні результати і зрозумієте, як не потрібно робити. Що вам дасть спілкування з трейдерами? При спілкуванні, як би ви не хотіли, але ви частково переймаєте емоційний стан іншого трейдера. Ви бачите, як він реагує на певні ситуації, збитки, профіти і так далі. При спілкуванні з іншими трейдерами, особливо коли їх багато, коли ви попадаєте в якесь ком'юніті, І спілкуєтеся з усіма ними, вам набагато легше. Вам набагато легше торгувати. У вас є багато однодумців, з якими ви можете поділитися як і своїми збитковими угодами, так і своїми профітними угодами. Ви можете інших підтримати, вас підтримують. Вам в певний момент можуть сказати, що потрібно в даній ситуації робити. Да? Тобто ви там втратили якусь певну суму, вам інший трейдер може сказати, що він в даному випадку робив і що йому допомогло. Це дуже важливо бути в середовищі однодумців і спілкуватися. Таким чином, коли ви будете в середовищі таких людей, у вас буде більша виживаємость на ринку. Тобто ви набагато легше будете це сприймати. Як не як, але командна робота набагато легше, ніж самостійний шлях. Скажу ще пару слів на рахунок самого трейдинга. Звісно, психологія – це дуже важливо, але ви повинні любити цю сферу, тому що якщо ви прийшли сюди просто заради того, щоб заробити коштів, а не ваша мрія стати трейдером і все життя цим займатися, то яка б у вас психологія не була, і скільки б ви сеансів до психолога не ходили, в яких би ви там ком'юніті не були, якщо вам це не подобається, то ніяка психологія вам зовсім не допоможе. Ви повинні любити те, чим ви займаєтеся, ви повинні прийняти те, що вам дає трейдинг, ці емоції, ці профіти, ці збитки. Ви повинні любити графіки, ви повинні любити цифри, торгувати по стакану, лента принтов, це все. Якщо вам це не подобається, то скільки б ви себе не заставляли, скільки ви б не ходили там до психолога, були в ком'юніті, вам нічого не допоможе. На цьому це все. Дякую за увагу. Надіюсь, перелік правил, якими я з вами поділився, вам допоможуть. Працюйте над своєю психологією, будьте емоційно стійкими, не психуйте, перебиті клавіатури не допоможуть.
Давайте з Богом, пацани.
Що ти делаешь?
Давайте, з Богом, пацани. З Богом, пацани. Стрім всім, давайте, з Богом.
Що ти делаешь? Я це на собі провірив через те. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть якісь коменти. Якщо вам це було корисно, я прочитаю в коментах і наступний відос для вас запишу набагато кращий або на якусь іншу тему.